Науковий світ не в змозі контролювати та передбачити процес початку цієї глобальної катастрофи під назвою виверження супервулкану. Сьогодні на землі налічується сім діючих кальдер. Вибух навіть одного супервулкану може призвести до планетарної катастрофи. Але є ті, хто знають, коли це буде. Це тварини. Вони дуже швидко реагують і мігрують з тих місць, де мають відбутися катаклізми. Навіть тварини перебувають у більшій реальності, ніж люди. Безтурботність людей говорить про їхню духовну сліпоту та глухоту. Людство деградує, етап за етапом стає дедалі бездуховнішим, матеріальнішим і знелюдненим. Світ потрясла війна із застосуванням суперзброї. Це відбувається у нас в Україні. Загибель мирних громадян, дітей, військових, землетрус у Туреччині. Урагани, повені, епідемії та інші лиха, планета та людство здригаються, це і є реальність, і нам слід жити по-новому з Богом, щоб врятувати свої душі та допомогти іншим людям знайти спасіння у Христі. Ми стоїмо на порозі великих та незворотних подій, і тільки Біблія передбачає, які країни зникнуть з лиця землі, а які перетворяться на пустелю. Слово Боже дає картину світу, які країни залишаться. І коли сьогодні світ ставить питання, куди ховатися, куди тікати, що робити, відповідь одна: треба повернутися до Ісуса Христа та до Його Слова.